В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В неділю перед Різдвом Христовим в євангельському читанні ми чуємо благовістування апостола і євангелиста Матфея, в якому злічені імена отців і праотців, які жили в очікуванні пришестя Месії Христа. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Іуду та братів його. Іуда породив Фареса і Зару від Фамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Аминадава, Аминадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Руфи, Овид породив Єсея, Єсей породив Давида царя, Давид цар породив Соломона від дружини Урієвої. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авию, Авия породив Асу, Аса породив Іосафата, Іосафат породив Іорама, Іорам породив Озію, Озія породив Іофама, Іофам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амона, Амон породив Іосію, Іосія породив Іоакима, Іоаким породив Єхонію та братів його до переселення Вавилонського. По переселенні ж Вавилонському Єхонія породив Салафиїла, Салафиїл породив Зораавеля, Зораавель породив Авеуда, Авеуд породив Єлеакима, Єлеаким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліуда, Еліуд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матфана, Матфан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида 14 родів, і від Давида до переселення Вавилонського 14 родів, і від переселення Вавилонського до Христа 14 родів. Різдво Ісуса Христа було так. По зарученні матері Його Марії з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її.
Та щойно він помислив це, як ось ангел Господній з'явився йому у вісні, промовляючи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки й породила сина свого первістка, і він нарік ім'я йому Ісус. Багато хто з нас, вперше відкриваючи Євангеліє від Матфея, напевно бентежився і дивувався, для чого в ньому дається цей перелік старовинних, дивних імен, які ми сьогодні чули. Навіщо потрібне перерахування 42 родів? А справа в тому, що євангелист хотів у цих коротких рядках, у цьому переліку імен нагадати нам всю історію Старого Завіту, коли люди чекали на Спасителя світу. І за кожним ім'ям стоїть історія життя. Тут і праведний Авраам, який нічого не шкодував для Бога і пішов за Господом. Тут і праведна Руф, моавитянка, яка залишила батьківщину і прийняла віру в єдиного Бога. Тут і грішники, і праведники, всі вони були предками Господа нашого Ісуса Христа по плоті. В чому полягає значення родоводу Господа Ісуса Христа і чому саме з нього розпочинається Євангеліє від апостола Матфея? Причин для цього декілька. Перша з них – підтвердити, що Ісус, який народився від Діви Марії, зарученої з праведним Йосифом, дійсно належить до нащадків Авраама, тобто до народу Ізраїля, а серед цих нащадків до коліна, тобто роду Іудиного, і в цьому роду до царського дому Давида пророка. Чому і для кого необхідне це підтвердження? Дослідники Писання вважають, що Євангеліє від Матфея одним з головних завдань мало навернення юдеїв. Тому в ньому часто підкреслюється, що ті чи інші події життя Спасителя є виконанням пророцтв, даних ще праотцям. Це мало засвідчити юдеям, що Ісус з Назарету є саме той істинний Месія-Спаситель, якого вони очікували згідно з обітницею і який мав прийти.
Друга причина вміщення переліку прабатьків Спасителя у Євангелії полягає в тому, щоб підкреслити істинність Боговтілення. Адже і в часи євангельські, і впродовж усієї подальшої історії церкви з двох сторін намагалися викривити істину. Одні лжевчителі заперечували божественність Господа Ісуса Христа, а інші, навпаки, заперечували Його людську природу і що Син Божий воістину став і Сином людським. Важка для читання перша глава Євангелія від Матфея, що вимагає від нас усіх певних зусиль, означає все наше духовне життя. Євангеліє, говорячи про самопримус, має на увазі не лише молитовний примус, набагато важливішим є примус до доброти. Слід змушувати себе бути привітним, чуйним, уважним, невпинно працювати над цим. Нехай не злякає нас ця фраза «постаратися бути професійним у доброті» та цей шляхетний професіоналізм постійно підтримувати. Християнська любов вимагає бачити ближнього, ділитися своїм достатком, служити Богові через служіння людям. У час, коли війна охоплює нашу землю, ця любов проявляється особливо яскраво. Ми бачимо волонтерів, які допомагають армії та тим, хто постраждав. Ми бачимо лікарів, які жертвують своїм часом і силами. Ми бачимо простих людей, які діляться останнім, щоб підтримати інших. Усе це є прикладом того, як можна багатіти в Бога. Нам здається, коли ми говоримо, що Господь на небесах, що Він далекий від людини, що наша молитва не може бути почута. Начебто Господу Богу потрібен надто сильний звук або якась надзвичайна святість того, хто молиться, щоб Він прислухався до нашої молитви. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам відповідає: ні, не турбуйтеся, Бог тут, Він із нами, і священне, таємне ім'я Христове не лише Ісус та Спаситель, але й Еммануїл, що в перекладі з давньоєврейської мови означає «з нами Бог». Це святе ім'я Господа перетворює і наше життя. Коли ми з вами думаємо, як нам жити і як чинити, згадаємо, що з нами Бог, що Він допоможе, якщо ми до Нього звернемося.
Коли ми з вами втомлюємося, знемагаємо під ношею життєвого тягаря, коли ми з вами страждаємо, сумуємо і нам здається, що життя наше марне, зусилля наші марні, ми повинні пам'ятати, що з нами Бог. Це наша головна надія, тому що ми не на людину сподіваємося, а на Бога, який став людиною, на Господа, який тут з нами, недалеко і високо, а близько, тому що Господь сам захотів наблизитися до нас. На закінчення спадають на думку слова святого апостола Павла, який говорить: «Все, що написано було раніше, написано нам на повчання, щоб ми терпінням і втішанням з Писання зберігали надію. Бог же терпіння і втішення нехай дарує вам бути в однодумстві між собою, за вченням Христа Ісуса, щоб ви однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.